Добрий день! Дозвольте відрекомендуватися. Головата Анастасія Петрівна, студентка першого медичного курсу Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Разом з моїми одногрупниками, групою тринадцять сто двадцять три, ми підготували для вас складну, проте дуже цікаву тему п'ятдесят два поля Бродмана. Що ж таке поле Бродмана? Це такі ділянки кори головного мозку, визначені згідно з особливостями їхньої цитоархітектоніки, тобто організації клітин та гістологічної структури. Ну що ж, почнімо. Перше поле Бродмана. Як ми бачимо на малюнку, воно розташоване у постцентральній звивині – гірус постцентраліс. Функції – це відчуття дотику, інформація про текстуру, відчуття тіла, локалізація температури та передбачення болю. Розлади – це втрата вібрації, а також дисфункції у розмірі та формі. Друге поле Бродмана – розташування постцентральна звивина. Функції. Відповідає за рухи руками, рухи ротом, язиком та ковтанням, терморецепція. А також, які бувають розлади, це астерогнозія та гемігіпестазія. Третє поле Бродмана – розташування постцентральна звивина. Функція – глибокий дотик, тонкий дотик, а також відчуття тіла і пальців. Розлади – це хронічний біль, а також зниження, зниження ноцицепції. Четверте поле Бродмана. Розташування – це вже задня лобова доля, лобус фронталіс постеріор. Функції – кліпання та рухи очей та довільне дихання. Розлади – це параліч, проблеми з розпізнаванням торкань, а також погана координація. П'яте поле Бродмана. Як ми бачимо, вже розташоване на верхній тім'яній часточці. Функція: жести, біль, просторове міркування, соматосенсорна обробка та асоціації. Розлад: порушення соматосенсорного та просторового сприйняття, затуманений зір, проблеми з розпізнаванням дотику, зниження тактильної або шкірної чутливості. Шосте поле – це фронтальна кора. Функції: планування складних систем, скоординовані, скоординовані рухи, саморефлексія тощо. Розлади – це розмитий зір, а також гіперактивність. Сьоме поле. Як ми бачимо, місце знаходження тім'яна кора. Функції: особистий простір, почерк і правопис, саморефлексія, цілі, зорово-моторна координація. Розлади: афазія, агнозія, Легке відволікання, тобто ми можемо легко відволікатися, порушення просторового сприйняття, зниження тактильної або шкірної чутливості. Восьме поле. Місце знаходження – фронтальна кора. Функції. Просторова увага, довільні рухи очей, контроль зорової уваги. Розлади – це перечуття болю та невизначеність обробки. Дев'яте поле Бродмана. Місце знаходження так само в нас фронтальна кора. Функції: робоча пам'ять, планування, гальмування, абстрактне міркування. Ну і розлади. Це проблеми з самооцінкою, погані соціальні навички, а також проблеми з контролем гніву, ну і виконавчі функції. Десяте поле. Місце знаходження – префронтальна кора. Функції: стратегічні процеси, відкликання пам'яті, деякі виконавчі функції, виконавчі емоції та планування, а також компульсивні думки або поведінка. Розлади: проблеми з самооцінкою, погані соціальні навички, легко заплутатися, проблеми з контролем гніву. Одинадцяте поле Бродмана. Місце знаходження – фронтальна кора. Функції: планування, міркування та сприйняття рішень. Розлади: проблеми з контролем гніву, легко заплутатися, проблеми з самооцінкою, зміни настрою, нав'язливі думки про себе, проблеми виконавчої функції тощо. Дванадцяте поле. Місце знаходження – лобова частка. Функції: отримує інформацію про зовнішній вигляд предметів, а також цінність смаку. Розлади. Порушення смаку в осіб із лобно-скроневою дегенерацією, хвороба Паркінсона та порушення сприйняття рішень. Тринадцяте поле Бродмана. Розташування а, глибоко в сільвієвій борозні і тому не видно на поверхні головного мозку без розтину в передній частині острівцевої кори. Функція – первинне емоційне відчуття. Розлади. Тривожні розлади – це низька мотивація, зміни настрою, проблеми з контролем гніву, нав'язливі думки про себе, хронічний біль тощо. Чотирнадцяте поле. Розташування – це у острівцевій корі. Функції. Асоціативні, асоціативною корою для вісцеральних органів відчуттів і нюху. Припущення, накопичення вегетативної інформації. Ну, які ж є розлади? Це порушення нюху, дереалізація, емоційна дисрегуляція, а також опозиційна паніка.
п'ятнадцяте поле Бродмана. У частині острівцевої кори, найближчій до скроневої частки, у частині скроневої частки, так. Найближчій до острівцевої кори. Функції включає в себе слухову обробку, мову, пам'ять, увагу та емоції. Розлади. Мовні порушення, порушення пам'яті, уваги та емоційні розлади. шістнадцяте поле Бродмана. Розташування в глибині скроневої частки кори головного мозку. Функції. Емоції, тобто може бути біль, страх, сенсорна обробка, наприклад, дотик, біль, смак, температура, пізнання, увага, сприйняття рішень. Пошкодження, пізнавальні порушення, синдром порушення свідомості, а також емоційні розлади. сімнадцяте поле Бродмана. Місце розташування в потиличній частині кори головного мозку, або її ще називають первинна зорова кора. Функції усвідомлення зображення. Розлади. Випадання зорових відчуттів або коркова сліпота, випадання бачення навколишнього середовища. вісімнадцяте поле Бродмана. Місце знаходження – потилична область кори головного мозку. Або її інша назва – вторинна зорова кора. Функції. Аналіз зображення, центри сприйняття письма. Розлади, порушується сприйняття письма, а також розпізнаванням зорового образу. дев'ятнадцяте поле. Місце знаходження – потилична область кори головного мозку. Функції – зорова увага, рух очей та аналіз зображення. Розлади. Різні зорові галюцинації, страждає зорова пам'ять та інші зорові функції. Двадцяте поле Бродмана. Місце знаходження – нижня скронева зона. Функції: обробка сенсор... сенсорної та мовної інформації, бере участь в обробці, в обробці мови, включаючи розуміння мови, мовну продукцію та робочу пам'ять. Ну і також розпізнавання слів, формування речень, розлади, слухова агнозія, порушення пам'яті, мовні розлади, включаючи афазію, а також соціальні та емоційні порушення. двадцять перше поле. Місце знаходження – середня скронева частка. Функції: пам'ять, слухова обробка та мова, формування речень, контроль тексту і мовлення, розлади, проблеми сприйняття мови, а також проблеми слухової послідовності. двадцять друге поле. Місце знаходження – верхня скронева частка. Функції: слухова обробка, повторення слів, формування речень. Розлад, проблеми слухової послідовності, а також рецептивні мовні проблеми.
двадцять третє поле Бродмана. Місце знаходження – задня поясна частина. Функції – рухи пальців, пам'ять дії та відновлення пам'яті. Розлад – депресія, шизофренія, проблеми з прийняттям мови, легко відволікатися, зміни настрою, а також проблеми просторового сприйняття. двадцять четверте поле. Як ми бачимо, місце знаходження – вентральна передня поясна частина. Функції – регулювання артеріального тиску, сприйняття рішень, контроль імпульсів, виявлення помилок і моніторинг конфліктів, а також реєстрація фізичного болю. Розлад – шизофренія, емоційна нестабільність, нездатність виявити помилки, неуважність, а також гіперактивність. двадцять п'яте поле Бродмана. Місце знаходження – вентральна задня лобова частка. Функції. Зона багата е, транспортерами серотоніну. Особливо бере участь у нормальній обробці смутку. Розлади. Депресія, проблеми з короткочасною пам'яттю, низька мотивація, проблеми багатозадачності, повільна думка. двадцять шосте поле Бродмана. Місце знаходження – перешийок поясної звивини. Функція – рухове навчання. Ну і розлади. Проблеми з болем, хвороба, пов'язана з соматозезією, хвороба, пов'язана зі сприйняттям. двадцять сьоме поле. Місце знаходження – медіально-дорзальна скронева частка. Функція входить у коло Пейпеца. Розлади, антероградний амнестичний розлад. двадцять восьме поле, як ми бачимо на малюнку, знаходження медіально-дорзальна скронева частка. Функції – пам'ять, визнання. Розлади – це проблеми з розпізнаванням обличчя, тобто людина не може розпізнати, наприклад, хто до неї звертається чи ще щось. Слухова агнозія. двадцять дев'яте поле Бродмана. Ось воно тут розташовується. Розташування перешийок поясної звивини. Функція входить у коло пам'яті. Ну і розлад амнезія. Тридцяте поле Бродмана. Розташування перешийок поясної звивини. Функція входить у коло пам'яті. Розлади – це проблеми з пам'яттю, повільна думка, легко заплутатись, порушення просторового сприйняття. Тридцять перше поле Бродмана. Ось ми бачимо на малюночку. Розташування задня частина поясної звивини. Функція – соматосенсорна кора. А розлад – це втрата соматосенсорного сприйняття, втрата візуальних образів, а також проблеми з увагою.
тридцять друге поле Бродмана. Розташування передня частина поясної звивини. Функція планування рухів. А розлади – це порушення рухового контролю, депресія. тридцять третє поле Бродмана. Розташування передня частина поясної звивини, як ми бачимо ось тут. А, функція – це відповідає за емоції, в особливості за відчуття щастя. Ну і розлади. Гіперактивність, депресія, низька концентрація уваги, проблеми з короткочасною пам'яттю, імпульсивність. тридцять четверте поле Бродмана. Розташування внутрішня частина нюхової борозни. Функції відіграє важливу роль у декларативних спогадах і, зокрема, просторових спогадах. Також відповідає за обробку вхідних сигналів від оптичного та слухового аналізаторів. Ну і розлади – це іпсилатеральна аносмія. тридцять п'яте поле Бродмана. Розташування вздовж нюхової борозни. Sulcus olfactorius. Функції є важливим для нормальної роботи пам'яті, зокрема, бере участь у виявленні нових об'єктів і виявляє нейрофібрилярні клубки при хворобі Альцгеймера. Розлади порушення пам'яті. тридцять шосте поле Бродмана. Розташування веретеноподібна звивина. Функції має вирішальне значення для різних типів асоціативного навчання, а також відповідає за розпізнавання облич. Розлади – неможливість розпізнавання облич, порушення пам'яті. тридцять сьоме поле Бродмана. Локалізація гірус фузіформіс, бо інша назва Б А тридцять сім. Акустико-гностичний сенсорний мовний центр. Це поле контролює трудові процеси мовою, відповідає за розуміння мови. Вважається центром, центром розпізнання облич. Розлади. Порушення пам'яті, повільне читання, проблеми сприйняття букв, а також рецептивні мовні проблеми. тридцять восьме поле Бродмана. Локалізація е, передній край скроневої частки. Ну, як відомий нам полюс темпораліс. Е, інша назва Б А тридцять вісім, е, зорова область високого рівня, яка бере участь у зоровому пізнанні, розпізнаванні обличчя та зоровій, е, зоровій пам'яті. Розлади. Це хвороба Альцгеймера, проблеми з контролем гніву, а також рецептивні мовні проблеми. тридцять дев'яте поле Бродмана. Локалізація гірус ангуляріс. Б А тридцять дев'ять. Частина зони Верніке, центр зорового аналізатора письмової мови, також відповідає за просторове пізнання та увагу. Розлади. Алексія, тобто неспроможність читати, а також розуміти написане, наприклад, знижений рівень уваги, ну і проблеми просторової орієнтації. Сорокове поле Бродмана.
Як ми бачимо на малюнку, гірус супрамаргіналіс. Частина зони Верніке – руховий аналізатор складних трудових та побутових навичок. Розлади: повільне читання, проблеми сприйняття літер, труднощі з соціальними сигналами. сорок перше поле Бродмана. Місце знаходження – верхня скронева частка. Функції – слухове відчуття, обробка мови. Розлади – повільне читання, мігрені, порушення слухового сприйняття, проблеми сприйняття букв, мови, а також проблеми з просторовою орієнтацією, а також труднощі з соціальними сигналами. сорок друге поле Бродмана. Ось воно розташовується тут. Локалізація верхня середня скронева частка або зона Верніке. Функції слухова, слухове відчуття, обробка мови. Розлади: повільне читання, проблеми сприйняття букв. сорок третє поле Бродмана. Верхня середня скронева частка. Функції сомат-, соматичне відчуття, а також відповідає за мову. Розлади, мігрені, хронічний біль і проблеми сприйняття мови. сорок четверте поле. Латеральна задня лобова частка. Функції, виконавчі функції. Розлад, хронічний біль, а також порушення виконавчих функцій. сорок п'яте поле, як ми бачимо, area triangularis є частиною лобової частки головного мозку. Розташування на бічній поверхні нижче поля Бродмана дев'ять. Функції сприйняття усної мови, виконавчі функції, настрій, також розуміння слів. Розлади, відсутність емпатії, обсесії та зміни в поведінці. сорок шосте поле Бродмана. Як ми бачимо, розташоване на задньобічній поверхні лобової частки та займає більшу частину середньої лобової звивини. Функції мова, прояв емоцій, робоча пам'ять, увага та самоконтроль. Розлади, проблеми з контролем агресії, проблеми з концентрацією, а також погіршення пам'яті. сорок сьоме поле Бродмана. Ось воно тут розташовується, тобто на бічній поверхні лобової частки, в районі очноямкової частини. Функції відповідає за емоції та виконавчі функції. Розлади, проблеми виконавчої функції, відсутність емпатії тощо. сорок восьме поле Бродмана. Розташування на медіальній поверхні скроневої частки. Ось ми бачимо на малюночку. Функції обробка візуальної інформації, робоча пам'ять та інші когнітивні функції. Розлади, проблеми з концентрацією та обробкою інформації, також порушення пам'яті. сорок дев'яте поле.
Розташовується між полем Бродмана, тобто двадцять сьоме, двадцять восьме, тридцять четверте. Функція – просторова навігація, бо клітини продукують потенціали в залежності від розташування тіла в просторі. Ну і розлад, можливий розлад – це неможливість або порушення орієнтації у просторі або місцезнаходженні. п'ятдесяте поле Бродмана. Взагалі, п'ятдесяте поле Бродмана унікальне, тому що його ще не зовсім описали. Взагалі, поля сорок вісім п'ятдесят один не показані на жодній з карт Бродмана, кори головного мозку людини, через те, що він описав ці області в мозку приматів, але не зміг знайти ці гомологічні ділянки у людському мозку. Сам Бродман у тисяча дев'ятсот дев'ятому році сказав, що поле п'ятдесяте лежить на верхній межі поля тринадцятого, тобто відноситься до острівцевої частки. Але поки що ця інформація не є точною. п'ятдесят перше поле Бродмана. Розташування у скроневій частці, а за первинною слуховою корою. Функція – локалізація звуку, визначення, звідки виходить звук, дискримінація висоти звуку, розпізнавання мови, слухова пам'ять тощо. Розлад – зниження слуху, агнозія слуху та афазія Верніке, тобто нездатність розуміти мову. Ну і останнє, п'ятдесят друге поле Бродмана розташовується саме на краю латеральної борозни, на дорзальній поверхні скроневої частки. Функція відповідає за просторове сприйняття звуків та мови. Розлади: слухові порушення, соматосенсорні порушення, порушення мови, порушення пам'яті, порушення уваги, тобто проблеми з концентрацією уваги. На цьому я закінчу. Дякую вам за увагу. До побачення.